До акторської слави можна вилізти по драбині. Наступного тижня почнеться міжнародний театральний фестиваль «Драбина». Уже вшосте з'їдуться аматорські театри і даватимуть вистави у театрі для дітей та юнацтва. Увесь фестиваль матиме єдину умову – сучасна драматургія. Із таким матеріалом приїдуть колективи із російської Пермі, польського Старгарда, литовського Вільнюса та різних міст України.
Цього року до нас приїжджають не лише аматорські театри, як це було попередні рази, а й професійні театри в якості спеціальних гостей. І, тобто для них треба віддати їм належне, оскільки там є і заслужені артисти України.
Публіка побачить нові віяння у режисурі, а от актори зможуть повправлятися на майстер-класах. Фестиваль «Драбина» вигадає новинку – фешн-вірш. У цій акції відомих літераторів одягатимуть дизайнери відповідно до їхнього стилю у літературі. Утім, центральними подіями «Драбини» все ж будуть вистави.